Як правильно відмовити, коли у вас просять у борг? Є три прості кроки. Записуйте. Перше, кажете: "Добре, я можу дати тобі гроші, але чи є в тебе застава удвічі більша за розмір боргу?" Наприклад, якщо ти просиш 100 доларів, то дай мені залог 200 доларів, який я зможу продати і повернути свої гроші, якщо щось піде не так. 95% людей на цьому етапі зливаються. Друге, якщо ви вже домовляєтесь, ідіть до нотаріуса. Офіційний договір, підпис, залог у вигляді авто чи квартири. У давнину віддавали навіть членів сім'ї у заставу. Сьогодні, на щастя, цього не роблять. І саме тому не так багато боржників. Третє. Завжди залишайте у цьому вигоду для себе. Запитуйте прямо, що я отримую за те, що віддаю гроші тобі, а не інвестую їх у себе. Бо пам'ятайте, що кожна гривня може працювати і має працювати. І головне, ніколи не відчувайте провини, якщо відмовляєте. Не хочете давати в борг – не давайте. А якщо це сума, яку не шкода втратити, то тоді краще подаруйте. Бо борги дуже рідко повертаються вчасно, а ось ваша енергія подарункова завжди повертається. Запам'ятайте, краще один раз відмовити, ніж потім роками бігати за своїми ж грошима. Підписуйтесь і у разі чого звертайтесь на консультацію.